Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені, присутні. Сьогодні вимушені зібратися на позачергове засідання Макарівської селищної ради в зв'язку з тим, що військова державна обласна адміністрація вийшла з пропозицією щодо придбання нам шкільного автобусу для ліцею номер 1, для того, щоб ми мали можливість довозити дітей відповідно з ліцею номер 1 до тих навчальних закладів, які можуть функціонувати в очному режимі. Сьогодні у нас на порядку денному лише одне питання про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 25 рік. Нам потрібно виділити певну суму коштів для співфінансування придбання цього шкільного автобусу. У зв'язку з цим кворум у нас є, у зв'язку з цим оголошую позачергову 40-у сесію Макарівської селищної ради відкритою. Дякую, Вікторович. Переходимо до порядку денному. Тетяна Володимирівна, будь ласка.
Шановні депутати, президія, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект змін до бюджету Макарівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Передати у 2025 році із спеціального фонду бюджету Макарівської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт Київському обласному бюджету Київської області в сумі 1 мільйон 265 тисяч 600 гривень. Для співфінансування, для придбання автобуса шкільного. Доручити селищному голові укласти договір між Макарівською селищною радою та Київською обласною військовою адміністрацією. Прошу підтримати дане рішення.
Так. Єдина ремарка: загальна вартість автобусу з лімузином 4 мільйони 200 тисяч гривень. Запитання є до Дмитра Андрійовича? Якщо питань немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 25 рік оголошений питання голосу.
Тут стоїть Ну, такий Ну, такий що.
Хто за, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім, що змогли оперативно зібратися. Дякую за те, що підтримали. Оголошую 40-ву позачергову сесію Макарівської селищної ради закритою.